Привіт, майбутні студенти та їхні батьки. Що найважче в підготовці до Н М Т? Це не самі тести, не обсяг матеріалу. Найважче – це зрозуміти, з чого взагалі почати. Особливо, коли об'єктивно ліньки про це все думати зараз. Від цього хаосу в голові та відкладання на потім руйнуються найкращі плани вступити на бюджет, і потім все буде тільки ускладнюватись. Але що, якби існував чіткий план з п'яти кроків, який розвіє весь туман і дасть тобі точну карту дій? І спойлер, ще й зручно упакований в безкоштовний телеграм-бот, тобто план, що гарантує впевненість замість паніки. Саме про цю стратегію ми сьогодні і поговоримо. Я розкажу тобі, як обрати спеціальність, визначитися з предметами, оцінити свої сили, скласти графік і знайти ідеальний інструмент для підготовки. Отже, крок перший, і він найважливіший – вибір спеціальності. Це основа твого майбутнього успіху. Тут потрібно чесно оцінити три речі. По-перше, твої інтереси та сильні сторони. Що тобі подобається робити щодня? Логіка й аналіз, робота з людьми, творчість чи експерименти. Склади короткий список з трьох напрямів. До речі, раджу скористатися нашим безкоштовним тіндером для спеціальності у нашому телеграм-боті. Шукай посилання в описі до відео. По-друге, перспективи професії. Подивися, де реально працюють такі фахівці, які стартові посади і шлях зростання. По-третє, звір це з конкурсними предметами. Обирай ту спеціальність, де б той перетин чогось цікавого та щось умію. Це дасть тобі найбільшу перевагу. Отже, твій міні-план на тиждень. Обрати три спеціальності-фіналісти. Для кожної виписати три причини, чому так. І три ризики. Звірити конкурсні предмети і знайти дві-три програми, щоб переглянути навчальні плани. Ти не обираєш ідеальну спеціальність. Ти знаходиш найкраще перетинання твоїх інтересів, перспектив і предметів. Другий крок – це твій чит-код для високого балу. Це визначення четвертого предмету. Забудь, що це просто типу додатковий предмет. Це твій мультиплікатор. Університети множать твій результат з предмета на вагу для конкретної спеціальності. І ця вага часто дуже відчутна. Ось простий приклад. Якщо коефіцієнт предмета нуль двадцять п'ять, то бал сто дев'яносто дасть тобі лише сорок сім з половиною пунктів до рейтингу. Але якщо коефіцієнт нуль п'ятдесят, ті ж сто дев'яносто вже дадуть дев'яносто п'ять пунктів. На популярних спеціальностях це межа між бюджетом і контрактом. Що робити? Заходь у нашого телеграм-бота, там знайдеш посилання на наш інструмент, який тобі підкаже твій оптимальний четвертий предмет і відповідний коефіцієнт. Порівняй, де твій потенціал найвищий, який предмет ти здатна або здатен підтягнути до бажаного балу. Обери його стратегічно, і ти отримаєш плюс десятки балів.
Крок третій – це чесний діалог з самим собою. Діагностика стартового рівня. Без розуміння, де ти зараз, неможливо скласти ефективний план. Ти або берешся за легке і стоїш на місці, або перевантажуєшся складним і вигораєш. Як це зробити? Пройди пробні тести з кожного предмета. Обов'язково в режимі іспиту, з таймером і без підказок. Скористайся безкоштовними пробними екзаменами в нашому боті, зафіксуй результат у двохсотбальній системі і розклади предмети на три зони. Зелена зона – задовільний бал. Тут потрібно лише підтримувати рівень. Жовта – потрібно підтягнути менше двадцяти балів. І червона – пріоритетна, де потрібно додати більше двадцяти балів. Після цього складай план. п'ятдесят відсотків часу на червоні предмети, тридцять на жовті, двадцять на зелену зону. Це перетворює підготовку з хаотичного «вчу все» на керований процес. Кожен повторний тест через два-три тижні покаже твій прогрес. Це вже можна дуже зручно робити в додатку Драгі. Ти побачиш, як теми переходять з червоних у жовті й зелені зони. Крок четвертий. Планування часу. Коли починати, щоб все встигнути і не вигоріти? Відповідь – сьогодні. Але вирішальним буде не дата старту, а стабільний ритм. Невеликі, але системні заняття кілька разів на тиждень. Саме такий підхід знімає стрес і дає відчутний прогрес. І нарешті, крок п'ятий – твій перший крок до перемоги. Готова або готовий стартувати без паніки? Тоді твій вибір – додаток Драгі. Це онлайн-підготовка, яка дає результат завдяки простим, але потужним інструментам і унікальній методиці. Чіткий план під твою ціль і дедлайни. Адаптивні уроки, які фокусують на темах, що дадуть найбільший приріст балів. У Драгі ти отримуєш не просто інформацію, а цілу методологію. Завантажуй Драгі за посиланням в описі відео, підписуйся на канал, щоб отримувати більше корисної інформації. До зустрічі у нових відео.